Псалом дев'яносто чотири. Господь є Богом відплати, Боже, помсти з'явився, суддя землі підіймись і відплати гордим за їхні, за їх учинки. До яких пір нечистиві, Господи, до яких пір нечистиві будуть торжествувати, доки всі злочинці будуть зухвало говорити бунтуючно, кричати й вихвалятися. Господи, вони зневажають Твій народ, пригноблюють Твою спадщину, вдову і приходця вбивають, винищують сиріт, говорячи, Господь не побачить Бог, яко Якова не помітить. Тож схаменіться ви най... найнерозумніші з людей, безумці, коли ви наберетесь розуму. Хіба той, хто створив вухо, не почує, або той, хто створив око, не побачить? Хіба той, хто виховує народи і дає людям знання, не покарає? Господь знає всі наміри людей, що вони марні. Щаслива людина, яку ти, Господи, застерігаєш, навчаючи у своєму законі, аби він мав спокій у лиху годину, доки нечистивому не буде викопана яма, адже Господь свого народу не відкине і не залишить на призволящих тих, хто став його спадщиною. Суд знов керуватиметься справедливість, і всі щире серце будуть дотримуватись її. Хто підтримає мене в боротьбі зі злочинцями? Хто вступиться за мене проти нечистивців? Якби Господь мені не допоміг, то зовсім скоро моя душа опинилася б у країні мовчання. Щойно я скажу, спотикнулась моя нога, як твоє милосердя, Господи, підтримає мене, коли численні турботи налягають на моє серце, твої роз... розради веселять мою душу. Хіба може бути в тебе щось спільного з престолом беззаконня, з тим, що творять зло, прикриваючись законом? Вони об'єднують проти праведника і засуджують на смерть невинуватого. Але Господь є для мене захистом, мій Бог скеля моя і мій притулок, Він відплатить їм їхнім же нечистям, їхнім власним злом. Він погубить їх, Господь Бог наш знищать їх. Амінь.